Один, два, три. 2 хвилини починаються саме зараз.
Поїхали. Жодного фото спільного. Твій номер не в топі журналу дзвінків, мого телефону мобільного. Історія дружби не серед утопій, але не кажи, що я не хотів зігріти. Цього було б мало. Як діти поводься, але без скандалу хоч раз ти зі мною погодься. Я вірші, ти прозу, закиньмо в мережу увечері, сидячи вдома. З'їдаю удома думки обережно, я дозу тобі ще гірше. Читати і чай, маленька дорослість, ти ж дівчинка парадоксальна. Читати чекай, сваритися досить. Вже скоро платформа вокзальна, вагон вдалечінь несе краплинки нашого чаю, в якому розчинимось ми. Вогонь всі похмурі есе, і просто скажи, пробачаю, не цілуй, а міцніше мене обійми.
Давай, Андрюшка.
Насипеш помиїв у миску, а може залишуся без вечері. Харкнув би тобі у писок, але ж я на то вірний пес. Хоч сиджу у холодній печері, ти гладиш хіба що ногою, по хребту, голові, животу, але я дорожу цими ласками. Марю тобою, мов коштовність яку золоту. Бережу. На вулиці мінус 30. Сонце вже не зігріє, і гостре повітря, мов ніж. За вікном муркоче киця, але не тепло моя мрія тебе облизнути скоріш. А ти, прокинувшись зранку, втечеш на паскудну роботу, не забувши, як завжди, валити мене у бік. Таке життя ідіота. Якби й захотів, то все рівно б не втік.
Три, чотири.
Для кого-то папа – поддержка и лучший друг. Поклонник таланта и теплый такой уголек. А я вот боюсь, разочарую вдруг, и в каждом слове твоем я слышу упрек. Слышу упрек, что я не такая, как нужно. Слышу упрек, что я чересчур любопытная. У кого-то проблемы в любви. Для меня же нет хуже, когда папина критика вдруг становится пыткою. Когда ты не сможешь, когда ты не поймешь, когда малолетка чаще, чем «дай обниму». Из уст моих правда для тебя механически ложь, и лишь несколько раз из уст я тебя люблю.
Пап, я в театре. Меня не будет вечером. Прости, я в тебя только внешне, а в маму творчеством. Моя грубость к тебе часто напитана нежностью. Я ведь горжусь своей фамилией и тем, кто по отчеству. Папа, папа, папуля, будь нежней. Приходи со своей дурацкой работы раньше часа на 3. Для меня твоя похвала всех конфет важней. У нас с тобой одинаковый нос. Смотри. Папа, папа, папуля, будь нежней. Для меня твоя похвала всех конфет важней. Для кого-то папа поддержка и лучший друг. А для меня папа стимул быть себя лучше. Возможно, ты будешь гордиться мною. Вдруг я буду очень стараться себя улучшить. Спасибо.